День українського добровольця відзначається в Україні 14 березня. Бібліотека Павла Тичини рекомендує вам прочитати автобіографічну книгу добровольця Дениса Галушко «Брат», до якої увійшли спогади Дениса Галушка та його дописи в соцмережах, які зібрала письменниця і журналістка Валентина Розуменко. Денис Галушко у березні 2022 року добровільно пішов на російсько-українську війну. Між участю у бойових діях Денис на своїй сторінці у Фейсбук вів своєрідний щоденник, де під хештегом «Записки дилетанта ЗСУ» писав свої пости. Іронічні, веселі пости про життя та побут на війні межувалися з глибокими філософськими роздумами про майбутнє. Але вони завжди були написані з гумором та любов'ю до України, родини, дітей, друзів. Після війни Денис планував видати книгу. 8 січня 2023 року Денис Галушко, позивний «Брат», загинув під Бахмутом. У нього залишилось троє неповнолітніх дітей. Його спогади таки побачили світ у книжці «Брат». Вона автобіографічна, сповнена щирості та мужності, яка проглядається крізь іронію та гумор. Вічна пам'ять справжньому герою. Хочеться поділитися з вами роздумами Дениса про перемогу. Перемога – це слова та фрази «плюс», «на дротиках», «не прощаємось», «до зв'язку», 450», «Я вірю в тебе», «Слава Україні», «Будьте обережні», «Люблю тебе», «Чекаю на тебе». Перемога – це нашивка з прізвищем побратима в кишені рюкзака, яку ти не встиг віддати. Це останні голосові повідомлення в месенджері, які боїшся видаляти. Це спільні фото, це спогади у Фейсбуці, від яких усміхнешся та заплачеш тільки ти. Перемога – це коли ти дзвониш, а там беруть слухавку, коли в рацію кажеш позивний і тобі відповідають на зв'язку, коли приходить повідомлення «Ми на базі, все добре», робота виконана, прийняв, плюс-плюс, ціль подавлена. Коли ти трохи пошарпаний шрапнеллю, коли затерта подошва на берцях, на старих рукавицях діри, на кітелі кров побратимів, а обличчя постаріло. І рік за два. І тобі здалось, що ти втомлений, та в погляді твоїм вся сила. І у ворога від того стигне кров в жилах. Це перемога. Ми стільки вже досягли перемог. Шкода єдина, що ллється наша кров. Але світанок завтра, а в нас жага до сонця, і знаємо ми, на всіх ще стане перемог. Слава Україні!